Бо БоХліб – це любов. Да. Якби ваша франшиза була піснею, яка б це була пісня і чому?
Це б точно була якась пісня Океан Ельзи.
В тебе є оберіг.
Які тренди у франчайзингу будуть наступні п'ять років?
Якщо ми говоримо про ринок України, то точно інклюзивність, тобто для нас важливо ветеранський бізнес, для нас важливо, щоб ветерани або сім'ї ветеранів могли адаптуватися через франчайзинг, через відпрацьовану бізнес-модель.
Яку б суперсилу ви б хотіли мати, щоб масштабувати бізнес?
Більше любові до людей. І дуже б хотілося, щоб любов примножувалась максимально.
Як змінився ринок франчайзингу за останній рік?
Навіть зараз я дивлюся, там Converse, тобто міжнародні бренди почали заходити знову на ринок України. Це говориться глобально дуже класно. Тому, напевно, він став якіснішим по проектам і по підходам глобально, тому що пару років тому було набагато простіше.
Які тенденції ви спостерігаєте через франчайзі?
Важко сказати, тому що ми запустили франшизу, умовно, там два роки на ринку франчайзингу, і саме любов до хліба, до України, до українського споживача, до того, що я хочу залишити гроші тут, платити податки тут, оце важлива історія портрета франчайзі.
Клас! Дякую вам! Рости – це правильно, правильно – це рости з Franchise Group.